Ще на початку нульових було важко уявити своє життя без друкованої преси. Проте з часом ця тенденція ставала все менш популярною, адже розпочали з'являтися новітні технології, які переймали на себе роботу. Певні видання ще залишилися на медіаринку, інші ж зовсім зникли.
І там є одна така.
Складну тему, присвяченим друкованим ЗМІ, зачепили на факультеті журналістики під час прес-конференції з головним редактором газети «Вісті Рівненщини» Василем Бурченею та головою обласної спілки журналістів, заслуженим журналістом України Дмитром Тарасюком.
Можливо, хай би там два проголосували проти, ну хай логотип той, що є, а наповнити. Інтернет це така 2 мільйони. Уявіть собі. А сьогодні святкувала своє професійне свято, День почтаря. Молодіжної газети «Зміна» в мене тираж був 88 тисяч. Друга, ще одна газета була «Червоний прапор», потім «Вільне слово», там був 114 тисяч.
Зараз молодь у газетах працювати не хоче. Причина лише одна – заробітня плата.
Представляють владу. Ми шукали людину, представники молоді зверталися до нас, приходили. Перше питання, яке в них звучало: яка зарплата?
Зарплата.
Якщо зарплата менше 20 тисяч, вони її не розглядають. Тому в газетах нема таких зарплат, щоб ви розуміли.
Раніше газети були не лише засобом отримання інформації, але й чудовим способом для знайомств. І не лише, пригадують журналісти.
Дякую, Маріса.
З Прибалтики надсилали.
Яка в тебе, да. Та кошмар, скільки було від дівчат, і хлопців, давай, ми зводили, тобто як бюро було по знайомствам і так далі. І, да, і створювали сім'ї і так далі, газета долучалась до цього.
Якою б ситуація не була складною, проте навіть зараз у кожному домі знайдеться хтось, хто з цікавістю гортає сторінки друкованої періодики, знаходячи в них щось важливе і близьке для себе.
Фото вести в обласну друкарню була така оцінка.
Юлія Котляревська, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Ну і зараз я хочу це.